Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В університеті Запорізька політехніка триває ліквідація наслідків вчорашнього ворожого прильоту. До робіт долучилися викладачі та студенти закладу. Деталі у випуску. Мешканці багатоповерхівки на бульварі Будівельників 10 зібралися на збори, аби вирішити долю підйомника для ветерана. Нагадаємо, частина сусідів була проти встановлення конструкції. Чи вдалося знайти спільне рішення? Дивіться далі.
Хочу попросити вас погодитись і допомогти цьому військовому.
Ожили герої аніме та відеоігор. В Запоріжжі відбувся фестиваль азіатської культури, що об'єднав косплеєрів та фанатів кей-попу. Як це було, розкажемо у випуску. Шестеро поранених людей залишаються в медзакладах під наглядом лікарів. Це 4 чоловіки та двоє жінок, які постраждали внаслідок атаки російських безпілотників на Запоріжжя 7 липня. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом поранених 20. Нагадаємо, вчора близько 10-ї ранку росіяни масово атакували Запоріжжя. Було щонайменше 6 прильотів. Найбільше постраждали Олександрівський, Шевченківський і Комунарський райони.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Електро- і водопостачання вже відновлено. Газу досі немає у 7 будинках. Це 30 абонентів.
На місцях продовжують працювати понад 200 фахівців, серед них 30 працівників КП «Запоріжремсервіс». Вони продовжують закривати вікна та ремонтувати дахи. Паралельно триває прибирання. За інформацією КП «ЕЛУАШ» вже вивезли понад 6,5 тонн сміття.
Відпрацювали у багатоквартирних приватних будинках, також у нежитлових приміщеннях. Загалом це 13 адрес. Для встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори було використано майже 130 листів ОСБ. Сьогодні роботи тривають.
Екологи фіксують і масштабне забруднення території Олександрівського району 1750 квадратних метрів, засмічено уламками будівель та іншого сміття. Фахівці Держекоінспекції Південного округу фіксують порушення, матеріали передадуть до правоохоронних органів.
З самого ранку ліквідували наслідки прильотів, розпочали і в університеті «Запорізька політехніка». Навчальний заклад серйозно постраждав від російської атаки. Є пряме влучання в третій корпус, у гуртожитках номер 4 і 5, а також у четвертому корпусі університету вибито вікна та пошкоджено частину внутрішніх конструкцій. В момент російської атаки на території вишу перебувало чимало людей, але вони встигли спуститися в укриття, тож, на щастя, ніхто не постраждав. Як ліквідовують наслідки прильоту, бачила Олександра Кольба.
Таку картину побачили студенти та викладачі Запорізької політехніки, коли вийшли з укриття після відбою тривоги. Горів дах четвертого корпусу університету. Загальна площа пожежі перевищила 600 квадратних метрів. Гасили її рятувальники понад 5 годин. Софія Степаненко в момент вибухів була на території університету, але під час тривоги спустилась в бомбосховище.
Вийшли, побачили, хотіли допомогти, але поки що ДСНСники не дозволяли допомагати, тому що агресор постійно намагався ще раз здійснити обстріли, і ми навіть не могли потушити наш корпус. Вчора кинули клич нашим студентам про те, що потрібна допомога нашому університету, і наразі у нас дуже багато студентів допомагають розгрібати наслідки військової агресії.
Тож студенти та співробітники Запорізької політехніки разом з комунальниками з самого ранку працюють на руїнах, прибирають скло з вікон та уламки, які залишилися після атаки дронів.
У мене почалась відпустка, але російські загарбники зламали всі плани. Вчора був атакований мій рідний університет. І сьогодні, як і всі мої колеги, ми тут прибираємо і будемо потім ремонтувати. Вчора мене не було, але дуже багато моїх колег було, адже йде приймальна комісія. І тут були не лише колеги, тут були діти, майбутні абітурієнти.
За словами завідувача кафедри програмних засобів Сергія Суботіна, кілька лабораторій вигоріли вщент, але більшість приміщень потребує лише прибирання. Майно та обладнання майже не постраждали.
Декілька лабораторій кількох кафедр були ушкоджені. Ну, після того був зайнятий пожежею дах. І, на жаль, ця пожежа поширилася. Зараз весь корпус прибирають від наслідків. У нас в цей день були лише декілька лаборантів, і вони встигли при оголошенні тривоги спуститися в бомбосховище. Тому, на щастя, в нас люди не постраждали взагалі.
Також пошкоджень зазнали й гуртожитки номер 4 та номер 5. Там вибиті вікна та двері, зіпсоване й обладнання, яке забезпечує теплопостачання в душових кімнатах. У гуртожитках проживають студенти з сім'ями та внутрішньо переміщені особи. На щастя, ніхто не постраждав.
Дві наші дев'ятоповерхівки, там проживає багато внутрішньопереміщених осіб з сім'ями. Наші студенти, які Проживали раніше там, можливо, десь в місті Енергодар, Мелітополь. Сьогодні навчаються в Запорізькій політехніці і постійно проживають в цих гуртожитках. Будемо лише ліквідовувати наслідки влучань і відновлювати наші гуртожитки.
Попри ворожі обстріли, кажуть у Запорізькій політехніці, університет продовжуватиме роботу, адже нині саме там триває вступна кампанія. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Троє людей поранені в Гуляйпільській громаді. Росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто. 47-річна жінка та 59-річний чоловік доставлені до лікарні. Зараз вони під наглядом лікарів. 70-річному чоловікові допомогу надали на місці. Він від госпіталізації відмовився. Загалом протягом доби окупанти гатили по прифронтових населених пунктах області з усіх видів озброєння. 503 рази вдарили по 13 містечках та селах. З авіації атакували Кам'янське, Малу Токмачку, Новоданилівку та Гуляйполе.
Надійшло 64 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів, гаражів, адміністративних будівель.
Минулої доби поліцейські евакуювали 85-річну жінку з Василівського району. Поліція закликає громадян евакуюватися з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Телефонуйте за номером 102. Евакуація рятує життя. Чи вдасться встановити підйомник для ветерана? Ми вже розповідали історію Юрія Улітенка, який після поранення на війні прикутий до ліжка. Аби він міг бодай іноді виходити на вулицю, йому потрібен спеціальний підйомник. Обладнання погодилися встановити благодійники, але частина сусідів була проти. Аби вирішити ситуацію, мешканці багатоповерхівки на бульварі Будівельників 10 зібралися на загальні збори. Чи вдалося дійти порозуміння? Дивіться далі.
У нас перше питання наших загальних зборів – це волонтери захотіли зробити окремий вихід для побратима нашого, який живе в першому під'їзді, він втратив здоров'я.
На бульварі Будівельників 10 тривають збори щодо встановлення підйомника для ветерана російсько-української війни Юрія Улітенка. На зустріч прийшли мешканці будинку, районна адміністрація, ветерани і благодійники, щоб знайти спільне рішення.
Хочу попросити вас погодитись і допомогти цьому військовому, який віддав здоров'я за нас. Вони ж на фронті віддають за нас життя і здоров'я. А тут якісь перепони, розумієте?
Підйомник планують встановити в окремій кімнаті, в якій додатково зроблять ремонт.
Там ще є окрема кімната, де ми видавали гуманітарку.
Через цю кімнату, там є вікно, можна врізати вікно двері і через ці двері, щоб вони вивозили воєнного на двір.
Деякі мешканці хвилюються, що до їхнього під'їзду буде ще один вхід. Кажуть, погодяться, якщо буде дозвіл на роботи від департаменту архітектури та містобудування. Районна адміністрація взяла це питання на себе.
Районна адміністрація зустрічалася з архітектором Хортицького району. Було спілкування. На даний час порозуміння є. Ті виконавці робіт, які планували, технічно готували ці роботи, вони надають інформацію, фахівці дивляться. Зважаючи на те, що такі роботи вже не вперше проводяться в місті Запоріжжі, розуміння щодо надання дозволу є.
Деякі мешканці хочуть, аби у кімнаті, через яку обладнають вихід до підйомника, повернули назад батарею. Її зрізали через необхідність, адже саме там будуть робити двері для виїзду.
Документи і батарею поставить назад. Тільки в другу сторону.
Ця батарея, якій 40 років, вона взагалі не дає тепла. Ми за нього платимо в тій кімнаті, а вона тепла не дає. Це обратка на батарею. Що вона дасть вам?
Нагадаємо, 53-річний Юрій Улітенко – ветеран війни, має інвалідність першої групи та повністю прикутий до ліжка. Попри те, що родина живе на першому поверсі, винести Юрія на прогулянку самостійно дружина не може. Щоб він міг хоч іноді бувати на вулиці, вона звернулася по допомогу до Рубікону волі. Там погодилися встановити підйомник, але деякі мешканці виступили проти цього.
Прохання віднести з розумінням, зрозуміти, що у вас живе ветеран, зрозуміти, що це може знадобитися, як я казав з самого початку, вам може знадобитися цей підйомник, не тільки ветерану. Безбар'єрність стосується кожного взагалі. Тому, будь ласка, давайте якось один одного чути.
Безбар'єрність – це про кожного з нас. І ми повинні стати на місце тої людини, якої це необхідно, тому що завтра знову ж ми прийдемо допомагати вам, незалежно це військові чи цивільні. І або ми всі разом щось робимо, або, вибачте, ну тоді України не буде.
Ми прийшли до цього, щоб проголосувати за встановлення цього автоматичного підйомника. Прошу. Давайте тепер проголосуємо, хто проти, і побачимо. Може, хтось є проти?
За що ж тут голосувати?
Никого против. Проти немає. Рішення буде прийнято.
Принаймні під час проведення зборів та голосування жодного проти не було. Тож нині чекають дозвіл від департаменту архітектури на проведення робіт. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Невступні екзамени з окопу. В Хортицькій національній академії, як і в інших вишах, триває вступна кампанія. Стати студентами хочуть і чимало військовослужбовців. Для них процедура спрощена. В академії кажуть, що, наприклад, цього року кожен п'ятий такий абітурієнт нині боронить країну на фронті. Про нюанси вступної кампанії для ветеранів та учасників бойових дій в сюжеті Ірини Чернової.
І я прошу включити камери. Да, дякую. Я не бачу, будь ласка, Олександр Клікун. І ще, будь ласка, так, добре, я бачу, що в дорозі це зрозуміла ситуація.
Хтось в дорозі, хтось в бліндажі, інші у більш комфортних умовах. Цьогорічні вступники складають внутрішній екзамен Хортицької національної академії, аналог всеукраїнської НМТ. Серед присутніх на онлайн-тестуванні діючі військовослужбовці. Відповідальна секретарка приймальної комісії Маргарита Дергач каже, вища освіта серед учасників бойових дій є актуальною та затребуваною.
Це прагнення отримати додаткову спеціальність. Якщо говорять люди, вступають на психологію, то це йде розмова про те, що хочеться з'ясувати багато чого із собою, і хочеться з'ясувати, яким чином допомагати побратимам. Дуже багато людей вступають на садово-паркове господарство, харчові технології. Це ми якраз говорю про ветеранів, про тих, хто має військовий досвід. І так було цікаво, минулого року вступав якраз військовий на цю спеціальність садово-паркове, і я здивувалася так, а він каже, ну треба ж відновлювати країну.
За плечима Сергія Дерев'ятникова Харківський інститут радіоелектроніки та Луганський аграрний університет. Чоловік боронив країну від ворога. Після звільнення з лав ЗСУ Сергій став працювати з ветеранами. Вирішив здобути і третю вищу освіту.
Непопулярно скажу, щоб з розуму не з'їхати, трохи себе відволікти і порядок в мозку навести. Це була перша задача. Мені підходило дві спеціальності – психологія та соціологія. Психологія, мабуть, на сьогоднішній день це дуже востребовано, але велика відповідальність. Я розцінив, що я не хочу брати таку відповідальність. Трошки поскромніше соціологія.
Іноді навчання без перебільшення рятує, кажуть викладачі, розповідають про хлопця, який вступав торік. Молодий захисник на фронті отримав важкі поранення, як наслідок довічна інвалідність. Навчання допомогло хлопцю не втратити сенс життя.
В нього настільки серйозна травма, що він ніколи не буде мобільним. Я кажу, а що якщо ми спробуємо з вами філологію? Це може бути і викладацька діяльність, це може бути і перекладацька діяльність. Це дуже, кажу, цікава царина. І зараз ви можете і лікуватися, відновлюватися, і вчитися. І от за цей рік настільки він потужно включився, настільки він опанував, що викладачі просто в захваті.
Для захисників передбачені спрощені умови вступу до вишів. Зокрема, можна оплатити навчання за рахунок ваучера на навчання від служби зайнятості. Його сума 30 280 гривень. Вступають і діючі військові, і ветерани, і члени їхніх родин.
В них спрощений сам по собі екзамен вступу. Вони складають або співбесіду, як вирішить вже заклад освіти, або складають такий тестовому режимі аналог нашого НМТ, національного мультидисциплінарного тесту, на базі самого навчального закладу. Це в нас пільгова категорія, тому, відповідно, буде відбуватися рейтингова оця процедура саме серед цієї групи людей. Для цієї категорії людей виділяється достатньо велика кількість бюджету, тобто вони першу за чергу на бюджетне місце претендують.
До нас звертаються, ну, різного, але більше такого вже, скажімо, дорослого віку, там, ну, десь 45-50, ось так. І також звертаються члени родин, бо для них також є якісь умови особливі, також, я наскільки знаю, ваучер видається. Діти військових зараз мають також якісь пільги.
Аби дізнатися детально про умови вступу до вишів, треба звернутися до приймальної комісії або ознайомитися з інформацією на сайтах навчальних закладів. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Будемо з хлібом. Щойно припинилися дощі, аграрії Запорізької області поновили роботи на полях. Збирають ранні зернові та технічні культури, озиму та ярову пшеницю, жито, ріпак, ячмінь, овес, гірчицю. Наразі техніка працює у всіх громадах, крім Малотокмачанської та Оріхівської. Загалом необхідно обробити понад 150 тисяч гектарів. Нинішній врожай буде дещо гіршим, ніж торік, прогнозують аграрії. Пояснюють екстремальним дефіцитом вологи восени, взимку та весняними заморозками. Натомість якість збіжжя обіцяє бути кращою за торішню і продовольчим зерном запоріжці будуть забезпечені.
Прогнози щодо валового збору зернових є дещо суперечливими. В деяких господарствах очікується зниження врожаю зернових порівняно з 2024 роком, особливо через весняні заморозки. Прогнози можуть змінюватися залежно від погодних умов, ситуації на фронті та інших факторів. Попри це, потреба продовольчого зерна буде забезпечена в повному обсязі.
Щодо ціни на хліб, то на неї впливає багато чинників. Це і логістика, і вартість пального та електроенергії, і розмір державних дотацій. А от висока ціна на фрукти та ягоди на міських ринках обумовлена тими ж весняними заморозками, повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку.
Я можу сказати про черешню. Так? Чому у нас дорога черешня? Тому що під час заморозків у нас постраждала от саме вишня черешня дуже сильно. Є підприємство, якщо не помиляюсь, ФГ «Родючість», воно знаходиться на активних бойових діях, там здебільшого займається багаторічними насадженнями. І я з ним спілкувалася, на що він каже, що в нього врожай черешні <clears throat> в цьому році знищено на 100%, що ніколи такого не було.
Кожен п'ятий рекламний носій в Запоріжжі порушує закон. Такі дані перевірки Держпродспоживслужби за перше півріччя 2025 року. Загалом виявили 51 порушення серед найпоширеніших використання російської мови. Часто не дотримуються закону під час реклами лікарських засобів, медтехніки, методів діагностики чи лікування. Зокрема, у тексті не міститься попередження про шкоду самолікування, порушенням є і відсутність інформації про початок і термін дії акції на товар та про співвідношення нової ціни до попередньої.
Було досліджено 258 рекламоносіїв. В ході дослідження виявлено 51 порушення рекламного законодавства, тобто на кожному п'ятому рекламоносії встановлено порушення. На сьогодні головним управлінням розглянуто 48 справ та прийнято 48 рішень про накладення штрафу за порушення законодавства із застосуванням штрафних санкцій, передбачених статтею 27 Закону України про рекламу, на загальну суму 226 тисяч гривень.
Рекламне законодавство України постійно змінюється, тож фахівці Держпродспоживслужби рекомендують стежити за змінами, щоб уникнути порушень. Також нагадали і про заборону реклами тютюнових виробів в засобах масової інформації, зокрема на інтернет-сторінках.
Повної заборони реклами тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, заправних контейнерів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, торгівельних марок, інших об'єктів права інтелектуальної власності, під якими випускається зазначена продукція.
Спилюють аварійні дерева або гілки, що можуть впасти та завдати шкоди. Зелені будівельники – спеціальний підрозділ у складі муніципальної аварійної служби, який виконує такі роботи. Щодня опрацьовують заявки від містян, що надходять до контакт-центру 1580.
Аварійним зазвичай вважається дерево, що має структурні дефекти або порушення стовбура. Це, як правило, сухі рослини, а також пошкоджені негодою чи після прильотів. Наразі зелені будівельники працювали на прибудинкових територіях у середмісті. За допомогою автовишки спилювали дерева або їхні частини, потім гілля подрібнили за допомогою спеціальної техніки та вивезли з території.
Відповідні звернення надходять до міського контакт-центру, і за відповідними адресами наші працівники виїжджають щодня. Протягом тижня вони опрацьовують в середньому 20-30 адрес. А також їх залучають не лише для видалення аварійних дерев, а й під час ремонтно-відновлювальних робіт, якщо частини дерев заважають проведенню тих чи інших виробничих заходів.
А чи знали ви, що Запоріжжя – молодіжна столиця Європи? Щоправда, ділить це звання наше місто зі Львовом, Полтавою та Миколаєвом. В межах цього проєкту молодь Запоріжжя може долучитися до розробки стратегії міста саме для юних та активних. Вже провели засідання двох фокус-груп, обговорювали питання освіти та спорту. Найближчим часом зберуться, щоб побудувати плани в напрямках культури та урбаністики. Цей проєкт, а також досягнення в рамках міської програми «Молодь Запоріжжя» обговорили під час дискусії. Відкриваються нові простори, школярів та студентів залучають до волонтерської та громадської діяльності. А головне – слухають, адже, кажуть в департаменті молоді та спорту, стратегія міста для майбутніх поколінь має будуватися за принципом, чого хоче саме молодь.
Є вже напрацювання, є певні проекти, які пропонує молодь для того, щоб реалізували місто Запоріжжя. Вони будуть далі будувати так політику міста Запоріжжя, розвивати місто Запоріжжя. Тому дуже важливо сьогодні питати у них, що вони хочуть, і долучати до тих процесів, які є, для того, щоб вони розуміли, для того, щоб вони були ефективними і напрацьовували певні навики в подальшій для роботи.
Ожили герої аніме та відеоігор. В Запоріжжі відбувся Кокомі Фест – фестиваль азіатської культури, що об'єднав косплеєрів, фанатів кей-попу та тих, хто мріє хоча б на мить перетворитися на улюбленого персонажа. Як це було, дивіться в сюжеті.
У яскравих костюмах, в плащах, масках та перуках косплеєри демонструють свою любов до персонажів аніме чи відеоігор. Серед них Поліна в образі Дарк Деку з аніме «Моя геройська академія». Для фестивалю вона власноруч шила костюм. На це знадобилось 3 місяці.
Це була моя дитяча мрія. Колись у далекому 2019-му я спробувала зробити свій перший косплей, але спроби були трошки невдалі, тому що не було достатньо грошей, не було достатньо матеріалів. Та через от 6 років я почала знову займатися цією дитячою мрією. Мені дуже хотілося створити якийсь складний та вражаючий образ, плюс я дуже люблю цього персонажа, і він мені прям настільки запав, що мені дуже закортілося зробити на нього косплей.
Але що може зробити тільки всі?
Він що робить? Але я чула, що він допомагає людям. А я, що він постійно поранений, весь у крові та бруді. Зовсім не схожий на героя.
У черзі на виступ Аемі. Вона займається косплеєм вже 2 роки. У її колекції це сьомий образ.
Це Робін з гри Honkai Star Rail. Вона модель, актор, співачка. З дитинства у мене було, що я полюбляла яскраві образи, перевтілення. І ось якось так закрутилось. Перший раз я спробувала, мені сподобалось. І так вже 2 роки. Рідні мене дуже сильно підтримують в цьому, особливо мама. Я їй дуже дякую за це, і тато. Вони були ініціаторами того, щоб я почала займатися саме косплеєм.
Є на фестивалі й ті, хто стояв біля витоків розвитку косплей-руху у Запоріжжі. Дорі захоплюється косплеєм вже 7 років. Має понад сотню образів і вже другий рік поспіль бере участь у фестивалі як ведуча. Вона розповідає, що косплеєрів у місті стає дедалі більше, вони набувають досвіду, і цей рух у Запоріжжі стає якіснішим та яскравішим.
Я і приймаю участь, і їжджу по різним містам, і виступаю. Декілька разів вже була ведучою, і також була в складі суддівського составу. Косплеєрів однозначно стає більше, вони також набираються досвіду. І я рада, що в Запоріжжі нарешті процвітає косплей.
На фестивалі можна було не тільки показати костюм, а ще й позмагатися за грошові призи. У програмі каверденс і косплей-дефіле з номінаціями від кращого соло до командних виступів. Судді кажуть, що кожен вихід на сцену – це не просто танець чи дефіле, а історія та часточка душі кожного косплеєра.
Косплеєри обирають собі персонажі, котрі їм подобаються, і вони розбираються в тій темі, яку вони хочуть показати. Вони хочуть втілити, наприклад, з якоїсь відеогри, або з якогось аніме, або з якогось навіть серіалу. І вони намагаються максимально передати через свій образ персонажа. Ну і підбирають, звісно, все, що треба для цього.
Буде три призових місця, але буде додаткові номінації як найкраще соло та найкращий дуо груповий виступ.
Також на Кокомі Фест цього року провели благодійну лотерею.
Я збираю донати для фонду Стерненка. Всі ми знаємо, що таке війна, всі ми чуємо ці шахеди та мопеди, тому я вирішила якось вас замотивувати, щоб задонатити, і тому я викупила цю фігурку по крамниці. Я боролася за неї з японцями на аукціоні, тому я сподіваюся, вам сподобається.
А ще під час фестивалю можна було умовно одружитися зі своїм улюбленим героєм, а всі охочі могли придбати сувеніри, аніме-фігурки або м'які іграшки. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.